У Бродівській бібліотеці завжди весело та гамірно, але ставлення директорки бібліотеки Лариси Шнит до нашого телеканалу бажає бути кращим. Докладніше у сюжеті. Вже тривалий час у дитячій книгозбірні міста Броди щовівторка та щочетверга о шістнадцятій годині директорка комунальної установи Централізована бібліотечна система Бродівської міської ради Лариса Шнит для дітей від семи до одинадцяти років проводить цікаві заняття за унікальною методикою Worldwide Orphans.
Книжка гарна у світі, у світі, у світі. Книжка дуже гарна є, дуже гарна. Книжка кольорова в нас, кольорова, кольорова. Книжка дуже гарна в нас є, є, є.
Під час заняття дітки мають можливість поспілкуватися через гру, проявити свої творчі здібності. Такі заняття з дітьми є дуже важливими, однак директорка бібліотеки не захотіла, щоб ми зняли про це сюжет.
Я вас дуже прошу, зараз ви маєте час погратися декілька хвилин.
Взагалі, знаєте, Сергій, я вам скажу так, що я думаю.
Я зараз е, подзвоню до...
Якщо казати, дивіться, якщо казати, ти дурнувата чи дурна, то ну як, ти в парку мені це сказав, у мене були свідки діти, ти сказав, що я дурна.
Ну, де, коли ми так казали? Тоді? Я не казав, я кажу, не будьте як...
Ну, ну Сергій, що б ти не казав, ти завжди обізвав ти мене.
Дур... Ну, я не обізвав вас.
Мені було неприємно, ти обізвав.
Я...
То я думаю, що тобі краще працювати з розумними людьми, а зі мною дурною працювати не варто.
Я не казав, що ви дурна.
Можна навіть виставити то в інтернет. Для чого ти провод, для чого ти постійно шукаєш, щоб був якийсь конфлікт?
Я не казав, давайте ми все з'ясуємо.
Я тебе попросила, відео, для відеозйомки я в дітей, нікого в батьків не брала дозволу.
Я не шукаю, я навпаки, ми вийшли. Все б було добре, але коли приходять журналісти, а директорка бібліотеки насміхається із знімальної групи, питання про те, хто є дурний, залишається відкритим.
Це не захід, це запрошення дітей на створення групи. Це не захід, це не то, що я, от в мене сьогодні є то, то, то.
Ну, ви на офіційній сторінці е, бібліотеки опублікували це, правильно?
Це я запрошення опублікувала, що діти можуть приходити.
Ну.
Ну, якщо ви вважаєте, що ви дитина, відкладайте камеру, сідайте, будемо слухати з вами казочку.
І попри неодноразове прохання начальниці відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яни Родін, яка з повагою ставиться до представників усіх медіа і дбає за порядок у своїй галузі, директорка Бродівської централізованої бібліотечної системи продовжувала забороняти працівникам незалежного телебачення Броди online проводити знімання. Так мені треба висвітлити про це, що ви хоч щось робите.
І з вами будемо. Ну, а я не хочу, ну, ну вибачте.
Ніхто не хоче вас виживати з роботи.
Ви виживаєте, ви Сергій, я бачу людину, яка зловтішається, що комусь там дали якийсь запит, і людину потім звільнили з роботи. Ну не гарно, це некоректно. Я вас попрошу.
Ми щиро сподіваємося, що цей абсолютно неприємний і непотрібний нікому конфлікт втихомириться, а у бібліотеці буде, як завжди, весело та гамірно. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.